Сьогодні наш пастор Станіслав Салтаненко показує нам, як відрізнити лжепророка від пророка. Біблія так само показує, що істинний пророк, він приходить в цей світ, щоб облічити людей про гріх, про сатанізм, про ідолопоклонство і направляє їх до Бога, рятує їхні душі від пекла, тому що за гріхом стоїть пекло. І розумію для себе, чому, коли я почала слухати Станіслава Салтаненко в Ютубі, мені захотілося каятись, я побачила все своє чорне нутро. Мені захотілося виправитись, покаятись і прийти до Бога, тому що я зустріла істинного пророка, який є світлом і сіллю, який показав мені, де гріх і в яку сторону рухатись. І дуже торкається откровення, що я можу поважати тих, хто був мучений на віру, читати Біблію і поважати тих святих, але в реальному часі не прийняти істинного пророка і не чути його серцем, вухами.